Бажаю здоров'я, друзі! Ще навесні я розповідала про одну нейромережу, яка запрацювала в Україні. Це всім відома ChatGPT. І, до речі, не знаю, як вам, але вона мені дуже допомагала останнім часом. Сьогодні я хотіла би розповісти або ж показати вам інші, можливо, маловідомі нейронки, які виконують різні завдання. Наприклад, для картинок є не лише популярна Midjourney, а й Tryleap, а будь-які тексти напише Typli. Все найважливіше в одній картинці. Перш ніж розпочати, попрошу вас підписатись на мій канал. Це мені дає натхнення створювати цікаві та корисні відео для вас, мої любі. А тепер давайте поглянемо на ці нейронки глибше. Думаю, що для більшості буде корисно. Нагадаю про ChatGPT, який вирішує будь-що. Наприклад, чат-боту дамо таке завдання. Я хочу створити міні-магазин з продажу різних видів горішків, і мені потрібно, щоб ти допоміг придумати назву. Необхідна сучасна, цікава та коротка назва магазину горішків, яка легко запам'ятовується. А тепер давайте спробуємо пошукати інше питання. А, мені назва дуже сподобалась, а тепер міг би ти допомогти створити лендінг для продажу горішків, щоб клієнт зайшов на сайт і зміг замовити будь-який вид горішків. Дивимось на результат. Ось так працює ChatGPT. Друга цікава нейронка WriteSonic пише що завгодно. Давайте спробуємо, що ж він може нам написати. У мене, до речі, вже давно робота кипить з приводу одного питання, але все часу не вистачає. Давайте писати. Привіт! Мені необхідно написати есе на тему «Етика державного службовця в контексті антикорупційної діяльності». І вуаля, ось така відповідь, в принципі, непогано. Звичайно, роботу я буду писати сама, бо потрібно максимально унікальності, але перевірю чат-бот і, можливо, щось звідси візьму. А давайте задамо ще одне питання. Напиши мені красивий мотиваційний пост для інстаграм-сторінки. Якщо коротко, мені подобається результат. Я, звичайно, все пишу самостійно, але за допомогою цього чат-боту можна отримати натхнення або впіймати якусь думку, зробити висновок із запросу, або ж прискорити написання якоїсь, якогось тексту. Тобто цей чат-бот вам допоможе зекономити ваш особистий час. Користуйтеся, друзі, всі посилання я буду залишати під відео. Третя нейронка – це помічник продажів Orimon.ai. Платформа чат-ботів, яка орієнтована на продажі, схожа на ChatGPT, допомагає підвищити залученість і дохід.
А мені поки що потрібно більш детально дослідити цей чат-бот, але, як заявляють розробники, що це перша ваша платформа Generative ей ай чат-бот для продажу, бо це те саме, якби ви мали власного ChatGPT для клієнтів. Саме за допомогою цього бота можна збільшити продажі, підвищити задоволеність клієнтів і прискорити зростання вашого бізнесу як ніколи. Завдяки штучному інтелекту Orimon ви можете спілкуватися з відвідувачами свого вебсайту за допомогою персоналізованих бесід один на один на основі передової технології штучного інтелекту. Четверта нейронка – створення візуалів Clipdrop точка co. Цей чат-бот, до речі, я зацінила. Дуже швидко можна видалити будь-який елемент або навіть замінити фон, або ж замінити освітлення. Коротше, дивіться далі. Всього за декілька секунд можна створити приголомшливі візуальні ефекти. Поки що найкраща екосистема програм, плагінів і ресурсів для всіх творців на основі штучного інтелекту. Як бачите, я дуже швидко видалила фон з картинки. Видалила об'єкт і взагалі непомітно, що там та рибка плавала. Я задоволена і буду далі користуватися цим чат-ботом. Також цей Ші можна інтегрувати для обробки зображень безпосередньо у ваші продукти для отримання безкоштовного ключа ей пі ай. Достатньо надіслати запит і вказати свою електронну адресу та зареєструватися. Друзі, це круть, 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 круть. П'ята нейронка. Дослідження. Neeva. Neeva створила унікальний і трансформаційний пошуковий досвід, який використовує генеративний штучний інтелект та інші інновації, щоб дозволити користувачам запитувати та відкривати дані по-новому. До першого червня Neeva був одним з тих стартапів, який міг кинути виклик Google. Однак нині він закриває свою пошукову систему та перекваліфіковується на напрямок штучного інтелекту. Snowflake купує Neeva, щоб перенести свої можливості інтелектуального пошуку та генерації штучного інтелекту в Data Cloud, дозволяючи клієнтам ще більше максимізувати цінність своїх даних. Засновники Snowflake почали з нуля та створили платформу даних, яка використовуватиме величезну потужність хмари. Але на цьому їхнє бачення не закінчилося. Вони розробили Snowflake для роботи в хмарі даних, де тисячі організацій мають безперешкодний доступ до досліджень, обміну та розкриття справжньої цінності своїх даних. Друзі, ну дуже цікавий штучний інтелект і, думаю, дуже корисний. Шосту позицію серед нейронок у мене займає Typli.ai. Дуже цікавий і, на мою думку, корисний щит для творців контенту. Завдяки цьому штучному інтелекту, який поєднує в собі ей ай Writer та ес і о Wizard, ви зможете створювати якісний контент, оптимізований для пошукових систем, а також зможете збільшити кількість відвідувачів, які обов'язково стануть вашими клієнтами.
Завдяки таким розширеним функціям, як ес і о-оптимізатор, функція перевірки тексту, засіб перевірки плагіату, генератор довгих форм вмісту та трафік ключових слів ес і о, можна створити найвдаліший і якісний текст. Як бачите, хотіла потестити цей Ші, але він платний. Звичайно, є сім безкоштовних днів, але залишу їх на потім, бо в мене ж там есе. <laughs> Якщо ви працюєте з текстами, то беріть до уваги, Typli стане чудовим помічником у створенні вмісту. Його оцінка в мережі чотири цілих чотири десятих бали із п'яти. Сьому позицію серед нейронок у мене займає W. Ну це не значить, що сьома це трішечки гірше від першої, а перша трішечки краще від сьомої, просто вона, ну, розміщена на сьому позицію. Сьома позиція W N R. Це платформа, яка дозволяє користувачам безкоштовно створювати, ділитися та збирати найкращі підказки за допомогою джі пі ті чотири. W N R пропонує шаблони для різних завдань, від створення листів і продажних пропозицій до генерації постів у соціальних мережах, статей, списків справ, звітів про стан, презентацій та багато іншого. Шаблони надихнуті кращими компаніями та людьми в індустрії, включаючи Amazon, McKinsey, Asana та інших. W N R також обіцяє користувачеві збільшити продуктивність у десять разів за допомогою персоналізованого використання ChatGPT. Восьма позиція. Ші зображення Tryleap ей ай. А цей штучний інтелект дуже сподобається тим і буде корисним, хто любить фантазувати і тим самим створювати цікаві колаборації картинок. Я таке дуже люблю і спробую собі створити колекцію цікавенького. Tryleap – єдина платформа для всього ей ай. Створюйте зображення, музику тощо за допомогою найкращих у своєму класі ей пі ай та ес ді кей. Я за лічені секунди створила такого кролика, і мені не потрібно було шукати якісь картинки в інтернеті чи ще десь. Достатньо було написати пару слів, що саме хочу побачити на зображенні, кнопку «Генерувати» і готовий оцей кролик. Звичайно, ви можете фантазувати більше і створювати, по суті, унікальну власну картинку. Як на мене, це цунамі в області ей ай. Дев'ята позиція називається «Зустрічі ей ай». Дуже зручний ші для тих, хто часто проводить зустрічі онлайн, Google зустрічі чи в Zoom, а саме T L D V, який запише вашу зустріч, транскрибує та підсумує ваші дзвінки з клієнтами, потенційними клієнтами та вашою командою. Що вміє? Автоматичний запис і транскрибування з Zoom і Google Meet, безкоштовне автоматичне транскрибування зустрічі понад тридцятьма мовами. Також Ші зробить за вас нотатки, а ви в цей час можете зосередитись на розмові.
Також ви можете створювати міні-кліпи з ваших попередніх розмов, можете попросити Ші надати огляд попередніх розмов. Таким чином ви ніколи не втратите важливу інформацію. Мій висновок – дуже зручний і корисний цей штучний інтелект. Друзі, на цьому я поки що завершую про нейронки. Хто дослухав до кінця, поділіться в коментарях, який штучний інтелект із перелічених вам сподобався. Або, можливо, ви можете запропонувати якісь ще маловідомі та таємні штучні інтелекти. Це можна написати в коментарях. Тому дякую вам за увагу, гарного дня, слава Україні, героям слава, до зустрічі!